O D J que tá tocando, fica de quatro fazendo favor. Toma vapo do vapor, vapo, vapo do vapor. Toma.
Йо, братва, на зв'язку я Louis, і це перша частина шляху до мільйонера на Ghost R P. Перед тим, як почати відеоролик, не забудь підписатися та поставити лайк. Ну а ми погнали!
De quatro fazendo favor.
Ну що ж, пігнали виконувати квести. І так, ми приймаємо наш перший квест. Так, першим завданням було це перевірити свій інвентар. За це ми получимо п'ятдесят баксів. І дуже просто ми виконали перше завдання. Другим квестом було це поїхати до мерії та зробити ай ді-картку. За це ми получимо сто баксів. Другий квест я виконав і пігнали виконувати наступні. Третім завданням було це розвантажити п'ятнадцять коробок на складі. Я вже тут і приступаю до роботи. Ну що ж, я закінчив і я здаю квест. Четвертим завданням було це підійти до ларька та поїсти. Я поїв і пішли здавати квест. П'ятим квестом було це придбати медичну маску. Я вже на місці, тому заходимо в двадцять чотири на сім та купляємо медичну маску. Так, вибираємо маску та пишемо кількість, скільки хочемо придбати. Та заходимо в інвентар та надягаємо її.
Здаємо квест та приймаємо наступний. Наступним квестом було це зрубати п'ятнадцять дров на лісопилці, тому поїхали його виконувати. Ще сильно я би хотів би вас попросити це підписатися на мій телеграм-канал. Там виходить вся інформація про стріми та ролики. Я вже тута, тому переодіваюся та приступаю до роботи. Ви тільки подивіться, як цю роботу зробили розробники проекту.